Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Прийшов час використати картонні гільзи. Впевнена, такий матеріал періодично з'являється у кожному домі. Без довгих передмов розпочну першу роботу. Це буде підлогова ваза. З картону вирізаю круг по розміру труби. Це буде дно майбутньої вази. Фіксую термопістолетом, а кант заклеюю паперовим скотчем. Я хочу зробити вазу більш функціональною, тому зверху вклею відрізок пластикової пляшки з дном. Вона досягатиме до половини труби, так я зможу використовувати вазу і для живих квітів, і не обов'язково з довжелезним стеблем. Відрізок картона фіксую до пляшки зверху на двосторонній скотч, а тоді вставляю пляшку в отвір труби, склеюючи картон між собою на термоклей. Верхній край вази також обклеюю паперовим скотчем. Декорувати вазу буду картоном. Малюю необхідні деталі і вирізаю. А тепер приклею всі деталі до картонної гільзи.
Потім я ще вирішила прикрасити верх і низ вази. Використовую для цього внутрішню ребристу частину картону. Тепер обмазуватиму вазу гіпсовою шпаклівкою. Цього разу я вирішила схитрувати і додала колорант одразу на цьому етапі. Мені потрібен коричневий колір. І так як коричневий колорант у мене в процесі роботи закінчився, то далі я отримувала необхідний колір, змішуючи помаранчевий та чорний кольори. Обмазую шпаклівкою всю трубу, особливу увагу приділяю приклеєним деталям. Моя мета – прибрати гострі краї картону. В процесі роботи вирішила додати сережки. Необхідний рельєф зробила термоклеєм. Після висихання промазала це місце шпаклівкою. І поки ваза сохне, я візьмуся до другої роботи. Це буде кашпо на ніжках. В мене на каналі вже є відео з подібною роботою. Посилання на нього я залишу в інфобоксі. У якості основи я використовую нижню частину пластикового відра. Але саме кашпо зроблю вдвічі вище. Для стінок використовую картон, пом'якшую його попередньо скрутивши і на термоклей фіксую до пластикового відра. Роблю два оберти. Знизу зроблю ніжки. Для цього використовую вузьку картонну гільзу, попередньо розділивши її на 4 частини. Ніжки кріплю не на саме відро, а на край виробу. Важко пояснити, але саме так я собі уявляла готове кашпо. І тут спойлер, результат повністю збігається з очікуванням. Далі я трішки заокруглила нижній край горщика, для цього використовувала паперовий скотч. На ніжки приклеїла корки від дитячого пюре. Папером і паперовим скотчем закриваю всі місця склеювання, щоб ніжки були частиною кашпо, а не самі по собі. А також це вбереже в майбутньому від розтріскування шпаклівку, яку я буду наносити, особливо на торцях і стиках.
Для кашпо я теж вирізала картонні риси обличчя і теж замазую весь виріб шпаклівкою, заколерувавши її у коричневий колір. І так як для кашпо відтінок коричневого вийшов дещо темніший, я одразу ж використала її, щоб виділити деталі на вазі, що вже підсохла. Пінопластові кульки я використовувала, щоб додати рельєфних деталей кашпо. У роботі з шпаклівкою потрібне терпіння, а це так довго, а я хочу вже бачити результат, тому півкулі я втискала у ще не висохлу шпаклівку, хоча можна було після висихання приклеїти їх на термоклей. Так само я вчинила з полосками рафії, просто втиснула її у шпаклівку. А на другий день відтінила всі випуклі деталі темнішим відтінком коричневого. Дякую за перегляд!